На фронті кожна позиція має свої особливості. Ну, такої позиції ми ще не бачили. Кругом красиво, а тут ну просто. Ні, ще не бачила. Зараз подивимося песика, почекайте. Ми хочемо поговорити з автором цієї краси. Будь ласка, як вас звати?
Микола.
А звідки ви?
Е, Чернівецька область, Вижницький район, село Мілієво.
Скажіть, як вам в голову прийшло таку красу зробити?
У нас вон там есть.
Ну, просто я та людина, яка завжди шукає якусь роботу. Щось не сиджу на місці, як вам сказати.
Це ваша професія чи просто...
Ну, я би сказав, це і хобі більше. Ну, я люблю і малювати, і, і щось витворяти. Так що це така моя робота.
Ну, ви маєте такий неабиякий художній хист. Просто з, видно, що це зроблено з підручних средств, але так, так красиво.
Ну, як то кажуть, природа завжди витворяє щось цікаве, головне підобрати це все під один стиль. І виходить дуже непогана композиція.
А чим це ви робили все?
Е, ножовочка і топор.
Ясно. Скажіть, у вас вдома є сім'я?
М, Я, я не одружений.
Нема?
Холостий.
Зрозуміли все, намек понят, дівчатам скажемо. Що такий файний хлопець ще з таким хистом є у нас на фронті. А ви давно вже тут на фронті?
Е, ну, вже восьмий місяць пішов, як я.
Скоро на дембель, да?
Так, ну, зиму перезимуємо. Зимою приїжджайте, я люблю ще снігу щось робити.
Добре, зрозуміло.
У мене вдома такі скульптури різні, і діти приходять дивитися, так що буде цікаво.
Ну, ви тут недавно на цій позиції, а там, де були раніше, теж щось майстрували?
Ну, там зробив дві лавочки, ну, своїм другом, тільки він там.
Угу.
Е, ну, там такі більш поскромні, а тут прям більше часу тако, і знайшов більше дерев, що можна повибирати було з чого.
То перемир'я дало вам можливість виявити свій хист на повну, на повну потужність.
Так, поки затишшя у нас є своя робота.
Добре, бажаємо вам миру, щастя і хай все буде добре.
Все гарно, дякую.